Головний біль – це проблема, яка турбує багатьох людей, але, на жаль, все ще залишається недостатньо зрозумілим для багатьох людей, тому що це сфера, яка в даний момент ще активно розвивається, і ми з вами перебуваємо в періоді, коли відбулися значні зміни в можливостях лікування, тому дуже важливо правильно ставити діагноз. Тож давайте розберемо деякі запитання, які ви нам задали, для того, щоб краще розуміти, що таке головний біль, що таке мігрень і що з цим робити. Я не буду зачитувати запитання, які представлені в нас тут на слайді, а будемо намагатися зразу на них відповідати. Ми з Наталією Леонідівною будемо чергуватися в своїх відповідях, деколи трошки дискутувати. Надіємося, що вам буде цікаво, пізнавально, і ми над цим зараз попрацюємо. Отже, що ж таке мігрень і як же ж визначити, чи це мігрень, чи це просто якісь часті сильні головні болі? Мігрень – це повноцінне захворювання, яке має свою етіологію, патогенез, тобто ми маємо чіткі характеристики і типовий перебіг болю. Для того, щоб визначити, чи це мігрень, вам потрібно звернутися до лікаря, який в цьому розбирається. Це може бути лікар-невролог, це може бути спеціаліст по головному болю. Він зробить що? Він оцінить ваш стан, добре з вами поговорить. Лише після доброї розмови з вами, де він зможе видобути необхідну інформацію, він зможе вам сказати, чи у вас мігрень, чи якийсь інший головний біль. Для цього він використає, наприклад, критерії, які є в міжнародній класифікації головного болю третього перегляду, де мігрень має чіткі критерії для постановки діагнозу. Окрім цього, дуже важливо виокремити потенційну наявність вторинного головного болю, тому що інколи певні стани, такі як аневризми, мальформації, також багато-багато інших, можуть мімікрувати під мігрень, тобто бути досить подібними по своїх характеристиках. Тому рекомендую не ставити діагнози самим собі, тому що до нас нерідко приходять люди, які помилково думають, що в них мігрень, або навпаки, коли в них мігрень, думають, що в них щось інше, а це в свою чергу призводить до того, що лікування може бути неефективним або не таким, як людина би хотіла. Давайте перейдемо до наступних запитань. Як розпізнати головний біль мігрень в епілептика, які ліки приймати? Щодо головного болю, він може виникати в людини з будь-яким іншим захворюванням. Щодо епілепсії, то в патогенезі є певні моменти спільні між мігренью і епілепсією, тому що це обидва стани, які пов'язані з зміною електричної активності в головному мозку. При цьому для лікування мігрені, саме превентивного лікування, інколи використовують протиепілептичні препарати. Прикладом такого препарату може бути, наприклад, топірамат.
Людині 66 років, 40 років турбують приступи мігрені, останні 10 років болі лише правосторонні. В людини, яка має мігрень, може виникати і інший головний біль. Це не значить, що якщо в людини є мігрень, в неї обов'язково лише мігрень. Але перш за все треба зрозуміти, чи в людини справді мігрень. Якщо головний біль змінився, змінилися його характеристики. Якщо головний біль є лише з одного боку, це червоні прапорці, які дають підстави для більш детального обстеження. Якщо визначати, яке обстеження може бути доцільним саме в цьому прикладі, то, скоріш за все, мова піде про МРТ головного мозку. Болить голова з 20 років, вже 30 років. Лікарі не знайшли причини, людина приймає нурофен. На даний час приймає через день. Це вже проблема. Якщо людина через день приймає ліки, це шлях до головного болю внаслідок надмірного споживання ліків. Тому дуже важливо пам'ятати, що ліки від головного болю можна приймати не більше 2-3 разів на тиждень. Це загальне правило, а для кожного окремого класу ліків може бути певна трошки відмінність кількості днів. Але запам'ятайте правило не більше 2-3 днів на тиждень. Лікар при цьому призначив один більш специфічний препарат, але стало гірше. Чому стало гірше? Тому що, можливо, в людини не мігрень, і загалом цей препарат, який лікар призначив, він по-різному може впливати на різних людей. Дуже важливий є індивідуальний підхід до лікування, і тільки тоді ми можемо досягнути оптимальних результатів. Але давайте зійдемося на одному дуже важливому моменті. Для того, щоб отримати правильне, адекватне лікування, повинен бути правильно поставлений діагноз. В більшості випадків, коли лікування не діє, насправді просто неправильно поставлений діагноз, або це була самодіагностика людиною, людина вирішила, що в неї мігрень, і лікується ліками, навіть якщо в людини мігрень, вона лікується правильними ліками, вона може не знати, як їх приймати. Тому найкращою інвестицією для кожної людини, в кого є регулярні головні болі, буде похід до спеціаліста, який дозволить не лише покращити ефективність лікування, але й зекономити значну кількість коштів на ліках, які людина приймає, тому що неконтрольований прийом ліків – це дуже часта проблема, з якою ми зараз стикаємося. Тому це річ, про яку треба говорити, і лише якщо будуть правильно ставитися діагнози, людям буде роз'яснення йти про те, як приймати ліки, лише тоді можна досягнути хорошого результату лікування.